Всім добрий день! Сьогодні хочу показати свій фініш. Це ось така блузка. Бачите, тут написано на дев'ять-десять років. Ну, мені здається, що ну, розмір такий не маленький, взагалі доволі таки великий. Я її вишивала, мабуть, рік. Почала нитками оці листя зелені, потім квіточки, як це, волошок, рябіну і квіточка мак, це, напевно, чи що, мак такий жовтий, то я його де нитками, де бісером, ну, якось воно в мене так вийшло, як сказати, комбіноване, десь нитки, десь бісер. Так мені захотілося. Ну, сам, якщо вишивати тільки бісером, то я вважаю, що це буде важке. Воно буде тягнути, бо дуже великий малюнок тут. Ось, і я його сьогодні закінчила. Ой, що я кажу сьогодні? Десь тиждень. Тиждень як закінчила, сьогодні закінчила ще одну роботу. І зараз її теж покажу. Ось це така блузочка дитяча. Я думаю, що ну, моїй онуці десь через півроку буде дев'ять, і вона в неї така ще величенька. Може, і правді ж, справді ж, дев'ять-десять років. Ось нитки там щось нитками, щось бісером. Ось що на виході, дивіться, ось таке. Ось таке, що вийшло. Якби я була вдома, то я б оце обрізала б і дошила би сюди якийсь такий, знаєте, чи мереживом рукавчик. Ну, так як я не вдома, то того не буде, поки не вдома. А як буду вдома, може, і зроблю, як може я ще додому доїду, і ще зроблю. Ось, бачите, ось таке вийшло. Це зараз покажу іншу роботу, яку я закінчила. Ще забула сказати, що це була блузка від Т М Красуня. Я не знаю, зараз вони пускають чи ні, тому що я це брала на початку війни на сайті Іголочка. Це було, ой, ну, це все, ну, було там до війни. А що там зараз шиє ця фірма, не шиє, я не знаю. І ще хочу показати, в мене фініш ось такого набору від Нова Слобода. Так, ось. Ось така дама в капелюсі. Ні, напевно ж є назва. Атлас. Так, чотири кольори бусин. Щось я не бачу.
Назви. Ну, десь повинна ж вона бути. Ладно, нема назви, я не бачу. Може, десь і є. Ну, ось така дама. В мене вийшло ось що. Так, зараз я подиму, щоб показати нормально. Ось так. Ось. Ось така дама у мене вийшла. Я ще не, ну, не пресувала, тому що, ну, я буду вже перед, ну, тим, як оформлювати. Ну, я не бачу зараз сенсу, вона в мене поки що буде лежати до кращих часів, коли в мене вільні кошти знайдуться, щоб її оформляти. Ось цей бісер йшов в наборі рожевий, ось цей я поміняла. Тут такий був, тут був, знаєте, який тут був, я замінила на ось цей, а тут був, зараз я знайду. Так, щось я через камеру, чесно, не бачу. Ось, ось такий був, мені здається. Я його замінила на ось цей. Ось на цей. Мені не сподобався. Я почала ось цим вишивати, і мені не, не сподобалося. Я ось на такий поміняла. Ось він. Більш я тут не міняла нічого. В мене вистачило ось цих бусин і, і великих. Тут є і середніх. Мені здається, тут два було розміри бусин. Зараз я їх покажу. Ось це я не пам'ятаю з цього набору, чи ось це з цього. Щось я... Да, ось це, напевно, з цього набору. Ось, і в мене там залишилось, бачите, і маленькі, і великі. А це в мене, мабуть, з іншого я якогось доклала сюди, щоб скласти в органайзер. Ось цих залишилось дуже багато рожевих. Потім в мене залишилось багато ось цього кольору двадцять другого срібла. Ось бачите, скільки? Тут, напевно, грама три. А цих рожевих грам п'ять. А ось це, нагадаю, що це слав'янська буса. Цих я не знаю, скільки їх потрібно було, але щось в мене мало, я не розумію. Ну, то ладно. Так, ем, хочу вас про це сказати. В мене в двох наборах оцього двадцять першого номера вже два рази не вистачає. Я другий раз відкриваю, це в мене лежить годинник, е, два рази відкриваю цей номер. Він таке ж, також підписаний як двадцять перший, тут не видно, напевно, вже. Е, но тут, якщо десятий, то тут не десятий. Оцей маленький зверху, що я, те, що я достала з годинника, він е, набагато менший. Воно як поставить, ну, зараз.
Як поставити близенько, то видно, що цей менший номер. Той, що зверху, він менший. Но ось в роботі його не видно. Ось оця повністю, ось ця полоса виконана ось цим бісером. Браслет виконаний тим, що що в наборі, як десятий, да? А ось цей, ось ця полоса, це повністю інший, оцей менший. Ну, я гадаю, що, на мою думку, не видно, що це інший розмір. Но я коли буду вишивати годинник, то мені доведеться ось цей колір замінити на інший. Треба якось це мені написати, тому що тут я вже, напевно, половину відібрала з цього пакета. Тому що чогось мені, от, у них якийсь дефіцит у Нової Слободи саме цього кольору. У мене вже два набори підряд не вистачає цього бісеру. От іменно двадцять перший саме, саме цей бісер. Ну, ось такий результат в мене вийшов, бачите. Мені дуже вона подобається, ця дама, мені дуже хочеться оформити, мені дуже подобається оцей фон, ручки її дуже подобаються, оце прикраси на них. Бачите, як красиво ось ці прикраси вийшли. Коли я його купувала, от мені щось не здавалося, що воно буде так красиво. Ось, бачите? І сережки в неї, і капелюх в неї дуже гарний. Да, гарна дама така вийшла. І ще хочу сказати, що я буду зараз, оце в мене, я ви, дві, дві роботи, які в мене так трошечки залежалися. І ось цю я за, за, хочу завершити, в мене вже не буде таких довгобудів з бісеру. Ну як, це не то, що довгобуд. Ну я його якби, я почала рушник і його якби відклала. Ось цей хочу завершити, мені дуже він подобається. Оця подушечка в мене шпіони є. Е, не шпіони, а піони. Ось, і ось ці піони хочу зав... чорнобривці хочу завершити, щоб в мене вже було дві готові подушечки. Дивіться, які ж вони гарні. Мені дуже подобається, дуже. Це якась така краса, неймовірна. Ось в мене органайзер з цим бісером ось тут. І ось це в мене робота моя. Оце мені треба тут, бачите, тут трошечки більше за половину. Ну, вишивати. Трошки більше за половину. Ось так скласти. То майже половина вже зроблена. Так що мені оцю роботу я хочу завершити і вже щось буду нове думати. А два сьогодні в мене фініша. Ну, не сьогодні, а на днях зробила. Оцей сьогодні зробила, оцей на днях зробила. Так що в мене два фініша і нова роб... і, і третій теж буду доробляти. Ну все, дякую, до побачення. Всім доброго дня. Підписуйтесь.